Що ж, мої хороші, п'ятнадцята сорок чотири, і я довибирала і дополола, повибирала всю. Це бадилля. Зараз будемо рахувати пучки. Дві, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна, двадцять дві кучки в мене тут на цьому городі. Ха-ха. Всього-навсього. Так що, ой, напевно, що медовик сьогодні не буде пектися ні в прямому ефірі, ні в переносному. Тому що я оцего тільки йду до хати і зранку у мене кілок в спині такий стоїть, а мені ще зараз треба заправити квасолю в томатному соці, у автоклав заправити. А, тож, всім зичу гарного вечора, гарного продовження дня. Ой, всього всім найкращого. Ох, ух, роботи в мене. Ух. Ой.